Що не треба на когось рівнятися, треба розвивати свій вокал, треба залишити саме своє ім'я, а не чиєсь інше. Show must go on! Show must go on!
Сьогоднішнє наше зіркове інтерв'ю із Данилом Карачевським. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Ви учасник топових телешоу України, зокрема, це «Голос країни». Брали участь там в команді, наскільки я знаю, Джамали, так?
Так. Це було в глибокій молодості, <laughs> ще давно, 6 років тому. Я думаю, досить запам'ятатися людям не вийшло, але я сподіваюся, що ми якнайскоріше переможемо, і ви побачите, можливо, мене в якомусь мюзиклі відомому. Це вже є
Тобто такі зараз плани, так?
такі зараз плани, так. Головне, щоб якомога скоріше Україна перемогла, і всі могли спокійно ходити на такі мероприємства.
Ви постійно, так, долучаєтесь до благодійних заходів?
Так, намагаюся по можливості долучатися до всіх благодійних заходах, до яких запрошують. І, звісно, це зараз дуже потрібно. Дуже потрібно підтримувати наших бійців, волонтерити. Це зараз найголовніше.
Наскільки я знаю, ви займаєтеся педагогічною діяльністю.
Так, вже в цьому році як шостий рік викладаю вокал. Так би мовити, залишаю по собі музичну спадщину. І хотілося б дійсно, щоб наші діти культурно збагачувалися.
Скажіть, скільки років найменшому вашому учню?
Найменшому учню в цьому році я взяв маленьких, але взагалі в мене учні більше підросткового віку, але в цьому році дуже талановитий хлопчик прийшов, 7 років, такий смішний, тільки от виповнилося на днях. І я думаю, це майбутній народний або заслужений артист України.
Як його звуть?
Іван Пономарьов.
О, так таке прізвище, тому я думаю.
Ну, <laughs> так.
А це випадково не син Пономарьова?
Ні-ні-ні, але тата теж звуть Олександр. <laughs> Так.
Ну так буває, так. Які пісні наразі ви виконуєте на благодійних заходах?
Ну, взагалі, я намагаюся виконувати різноманітні твори, тому, щоб сподобатися різним контингентам публіки, від естради до опери, рок також в мене є в виконанні. Кожному, хто любить рок, сподобається рок, хто любить класику, сподобається класика.
А може тут зараз зможете зімпровізувати щось таке з року?
Давайте щось з року, наприклад. Show must go on! Show must go on! Щось таке. <laughs> Підійде.
Підійде, молодець. Відчувається так голос. Ви себе більше бачите як викладач чи, власне, як виконавець?
Ну, на часі так склалося, що спочатку пандемія, потім, на жаль, війна. І це забирає, можна сказати, найкращі роки, коли можна виступати, але на концерти в такий час важко ходити і важко збирати, в принципі, зали. Тому зараз я зорієнтований більше на педагогічній кар'єрі, але як тільки, так і зразу.
У вас, як у виконавця, є якась мрія з кимось, можливо, зробити дует, якусь пісню заспівати?
Ну, взагалі я мріяв заспівати десь на стадіоні, або найбільша це мрія заспівати якийсь класичний твір у Колізеї в Римі. Побачив, як Іль Діво співає у Колізеї, це було неймовірно просто. І це мені залишило такий спогад і мрію, напевно, виступити там.
А скажіть, а можливо, з кимось мрієте з українських виконавців зробити дуетну пісню?
На жаль, поки що немає когось на приметі.
На кого рівняєтеся в своєму вокалі?
В вокалі спочатку, коли починав тільки займатися музикою, рівнявся на Вакарчука. Це, в принципі, перші пісні, які я виконував під гітару. Потім, звісно, зрозумів, що не треба на когось рівнятися, треба розвивати свій вокал, треба залишити саме своє ім'я, а не чиєсь інше після себе.
Ваші побажання для читачів та глядачів Оперативної України інфо.
Ну, в першу чергу, я бажаю, щоб Україна якомога швидше перемогла, щоб ми могли спокійно співати наших українських пісень в наших українських вулицях під мирним українським небом.
Дякую вам за інтерв'ю. Наша редакція Оперативної України інфо бажає вам подальших взлетів, щоб ви дійсно зайняли достойне місце на українській естраді.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
My soul is painting like the wind of butterfly. Fairy tale of yesterday will grow but never die. I can fly, my friend. Show must go on. Show must go on. Yeah. I'm facing a green. I'm never giving in. Showing my soul.